Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні відео подивимось розпаковку моєї посилочки з сайту iHerb. Замовляю я через Міст Експрес доставочку. От, доставка безкоштовна і швидше приходить, ніж на нову пошту. Тож, давайте відкривати. Я просто познімала наклеєчки, а так вся коробочка ще заклеєна. Ось як запаковано. І зверху папір. Отже, давайте почнемо з косметики, напевно. Ось такий я замовила собі, написано лосьйон, так, від Idea Love, але зараз подивимось. Бо я замовляла один тонік і один крем. Це, напевно, крем так називається. Так, зараз відкриємо. Так, це ось такий Peace Renewed Intensive Green Tea Lotion. Інтенсивний лосьйон з зеленим чаєм. Так. Ось тут є інгредієнти. На першому місці не вода, бачите, а вода з листя камелія. Це ромашка чи що? Так, гліцерин, так. Ну, коротше, я дивилась склад, тут і центела азіатська є, і інші рослинні всякі компоненти. Підходить він для жирної шкіри і проблемної в тому числі. Так, що тут нам пишуть? М'яко пом'якшує і зволожує шкіру. Легкий зволожувач, такий lightweight, тобто не тяжкий. Містить заспокійливу центелу, зволожуючу гіалуронову кислоту, ласточкино гніздо, так, швидко поглинається, залишає шкіру на вигляд чистою і здоровою. Ну, буду використовувати. Я хотіла інший засіб з центелою, але він був розпроданий. І на ось цей крем була дуже хороша знижка, майже 50%. Щось там він був чи 9 доларів. Ну, я посилання на кошик залишу в інфобоксі. Так, давайте, напевно, я коробочку заберу.
І тут буду залишати покупочки. Далі від бренду iUnique замовила ось такий тонер з трояндою, галактомісисом, дамаська троянда, 70% вода ця трояндова, так, і 10% фільтрат ферменту галактомісиса. Галактомісис – це гриби такі. І чому взяла цей тонер? Тому що теж на нього була хороша знижка. Так, він коштує в районі 20 доларів, а знижка була на нього аж 9 доларів. Я дивлюсь, що він такий більш ріденький, як водичка, але мені хотілося щось новеньке спробувати. Я маю деякі такі тонери в'язкі, більш гелеподібні, але бренд iUnique дуже такий відомий. Я ще нічого від них не пробувала, тому вирішила взяти за знижкою. Зі знижкою, точніше. Так, давайте далі. Ще з таких косметичних засобів замовила собі дезодорант Кристал. В стіку я таким користуюсь, вже в мене третій закінчується зараз. Так, обережно хочу відкрити. Тут є захисна така штучка, і він виглядає як звичайний стік. Аромат у мене ромашка та зелений чай. Приємно пахне. Здається, в мене такий вже був. У мене, напевно, вони всі вже були. Їх всього там 3 чи 4 види в вигляді стіку. І мені вони подобаються. Не містить солі алюмінія, так, парабенів, не залишає білих слідів, написано, але може залишати, якщо ви тільки нанесли і він ще не поглинувся, то можуть залишитись білі сліди. Мені подобається. На повсякдень непогано він працює, захищає на літо і, напевно, треба якийсь час, щоб привикнути до таких натуральних дезодорантів. От, на тренування, звичайно, я беру інший такий в вигляді спрею. А так, на кожен день, то мене цей повністю влаштовує. Так, і, напевно, що тут буде останнє з косметичного, це ось така велика пляшка, 399 мл. Так цікаво, чому не 400. Це кондиціонер від компанії Giovanni. В них вийшла не так давно нова лінійка Curl Habit, спеціально для кучерявого волосся, для всіх кучерявих типів волосся і текстурованого волосся. Це, напевно, вже коли ви зробили хімічну якусь завивку. Так, тут, до речі, такий шрифт, як наче воно вигравіровано. Що тут у нас обіцяє нам? Глибоке зволоження, ось 4 ступеня, це найглибше. Так, контроль над пухом, Натуральним способом допомагає покращити текстуру кучерів, да, завитків, відновлює, не роблячи локони тяжкими, і забезпечує управління якби волоссям і об'єм. Так, ну, склад я перевіряла при замовленні, тут такого нічого немає, що не підходить кучерявому волоссю, і аромат приємний, якоїсь жуйки, як на мене, без силіконів, підходить для фарбованого волосся. І в мене з цієї лінійки є маска, мені дуже вона сподобалась. Я б хотіла всю лінійку спробувати. Ну, є деякі засоби, от кондиціонер якраз сьогодні в мене і закінчився. Далі я дивлюсь, а, ще є, пригадала, замовляла ще шампунь від Avalon Organics. Це шампунь для глибокого очищення шкіри голови. 325 мл для ще тьмяного волосся, відновлює сяйня і блиск. Так. Я колись цей шампунь замовляла по відгукам блогерів кучерявих, і мені дуже сподобався він. Тут немає СЛС, але тут більш такі м'які пави є. От, і тут багато от, лимонних якихось екстрактів, да, і так далі. Тобто лимончик намальований і з кожури лимона екстракти. І він дійсно дуже класно промиває волосся. Я такими глибоко очищуючими шампунями не користуюсь на постійній основі і користуюсь десь один раз на тиждень і чергую з звичайними шампунями. Так, ну добре, покажу вам, що ще я замовила, окрім косметики. Ну, по-перше, не обійшлось без їжі, чорнослив, велика упаковка. Також була знижка якась 20% на сухофрукти. Це компанія Organic Made in Nature. Ну, вони зараз змінили свою упаковку, свій логотип, і в складі лише чорнослив. І підкреслено, що немає сірки в складі.
Ось написано Unsulfured. Також немає олії, що часто додають в сухофрукти. Так, це перша упаковочка, друга. Начебто я хотіла ще абрикоси замовити. Не бачу. Ось, значить, це єдині сухофрукти тут замовлені. Ось такі я замовила льодяники з цинком і бузиною. Ну, вони повинні бути з м'ятним смаком. Вони йдуть від кашля, від болі в горлі, від білю в горлі, містять цинк і вітамін С. Так, ну давайте відкриємо, побачимо, які ці льодяники. Ось вони у формі цукерочок. Попередні я замовляла, але мені якось вони не дуже сподобались. А ті, які я раніше замовляла Рікола, вони out of stock, розпродані постійно, не знаю, чи вже їх не виробляють, чи що. Тут 24 цукерки. Так, треба одну, один-два рази в день. Це для діток від 5 років, для дорослих одну до 4 разів в день можна. Так, тростинний цукор ще, окрім основних цих інгредієнтів, сироп тапіоки, олія евкаліпту, соняшникова олія, натуральний ароматизатор, лимонна олія і м'ятна олія. Ось такі цукерочки. Ну, буду пробувати в порожніх баночках, вам розповім. А також про м'ятну олію. Ось такі таблеточки в капсулах я замовила для чоловіка. Олія перечної м'яти, так, <laughs> правильно казати, 50 мг. І тут більш нічого немає. Для комфорту кишківника, тобто в кого є СРК, синдром СПК, синдром подразненого кишечника, то ці вони допомагають. І ми вже ці замовляли, вітамінки від НАУ замовляли. Ось ці чоловіку більше допомагають, ніж від НАУ. Тому знов замовила, бо їх потрібно постійно приймати. Там, я не пам'ятаю, по одній чи по дві капсули в день. Одну, бажано з їжею. От, і тут у нас скільки? 90 таблеточок, тобто ця упаковочка на 3 місяці. Ну, це дійсно одне з небагатьох засобів, що допомагає, тому що насправді ніхто не може сказати ще з вчених, що звідки він береться. Так, ось в Пробних зразках. Я замовила таку велику упаковочку цих крекерів. Вони там дуже дорогі, але знижка була на них 90%, щось вони менше долара ця упаковка коштувала, тож я вирішила взяти. Пробні зразки вони постійно міняються, тому, можливо, на момент виходу відео вже їх там не буде. Але ми схожі якісь брали. Вони йдуть з мигдальним борошном, з морською сіллю. Ну, я думаю, буде цікаво спробувати. Так. Що тут у нас є? Ось борошно з суміші горіхів, тапіока, крахмаль, ще якесь борошно, соняшникова олія, морська сіль, органічна цибуля і чесник і екстракт розмарину. Ну, тобто склад такий цікавий. Так, приблизно 7 порцій тут, на одну порцію 17 крекерів 30 грам. І на порцію це 150, ну це, напевно, кілокалорій. Я ніколи не можу розібратися з їхніми цими американськими написами. І вага всього тут 7 унцій, 199 грам. Ось так. Будемо пробувати. Також замовила, давно в мене не було в замовленні кокосової олії. Я замовляла ось таку, і ще в чорній упаковці мені дуже подобалась, але тої не було в наявності, і ця була дешевша. Це бренд California Gold Nutrition, органічна extra virgin олія кокосова. Бачите, зараз на вулиці ще холодно, і вона така тверда і біла. Потім вона розтане. Її, до речі, можна зберігати і без холодильника. Так. Зберігати в холодному, сухому місці. Холодильник не потребується, так, і температура твердого, якщо нижче 25 градусів. І якщо вище 25 градусів, то буде вона рідка. Ну, тобто, якщо, напевно, влітку дуже жарко в квартирі, то все-таки бажано холодильник. Ось, одну я замовила для себе, одну для своєї мами, буду їй посилати посилочку. Також із їжі замовили кленовий сироп, попередній, який я вам показувала, ми вже закінчили. Дуже смачний, і це великий такий об'єм, 473 мл. Так само, як і ось олія кокосова, також 473 мл.
Мені подобається, я додаю в основному в сир кисломолочний або в вівсянку зранку, таке от люблю. Ще ось із бадів така велика упаковка, соняшниковий лецитин. Він йде для здоров'я печінки, але тут написано, що підтримка нервової системи зверху, да, на баночці. Так, попросили нас замовити саме для печінки по пораді знайомого лікаря. Так, і саме буває соєвий лецитин із сої, соняшниковий і кукурудзяний. От кукурудзяного ми не знайшли на iHerb. Переважна більшість це соєвий. Я не знаю, яка різниця, але просили, щоб був тільки не соєвий. Ось тут написано soy free. Так, 200 капсул буде і 1200 мг. Тут пропонують дві капсули щодня з їжею. Він містить основні жирні кислоти. От, коротше кажучи, такий продукт є також на сайті iHerb. І для себе і для мами замовила дві упаковочки магнію від бренду 21st Century. 110 таблеток написано. Я від цього бренду купувала часто кальцій, магній, цинк і інші якісь вітаміни, вже точно не пам'ятаю, але це такий дуже бюджетний, але непоганий він по дії. Тут міститься кальцій 65 мг і магній 250 мг. Так, також є інші компоненти, 250, 110 таблеточок, Directions. Дорослі приймають по одній таблетці щодня з їжею або як зазначено лікарем. Не перевищувати дозу. Ну, я купувала магній нещодавно більш дорогий від Золгар, здається, і я помітила, що коли я його приймала, то якось я себе краще почувала і спокійніше якось була, тому вирішила повторити. Ось таке моє замовлення. Досить таке велике, коробка була майже 5 кг. Ну, тут шампуні тяжкі, олія і кленовий сироп, в принципі, і коробки об'ємні такі. От, буду пробувати ці товари. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь мій канал, моє відео. Переходьте на плейліст iHerb, дивіться інші замовлення, якщо вам цікаво. От, а ми з вами побачимось дуже скоро. Всім бажаю мирного неба, всього самого найдобрішого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!